Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син Твій Тебе прославив згідно з владою, яку Ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких Ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого Ти послав. Я прославив Тебе на землі, виконав діло, яке Ти дав мені виконати. Тепер же, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у Тебе, перш ніж повстав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова бо, що Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли, і справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за те, яких Ти дав мені, бо вони Твої, і все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі. Іду до Тебе, Отче святий, ради імени Твого, бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був із ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких Ти дав мені, ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Ми сьогодні цю другу літургію почали трохи пізніше, з огляду на те, що тут, в катедрі Миколая, владика наш Венедикт під час першої літургії мав нижчі свячення для студентів місійного інституту. І ті, хто в кінці побачив, як вручали ці сертифікати, могли побачити дуже різних людей. Багато хто з них є старшим, хтось молодший.
І не раз, можливо, виникне питання, ну а що це за люди і що вони будуть робити? Що це за така професія? І яку професію дає місійний інститут? Бачите, коли ми говоримо про Церкву Христову, ми маємо усвідомлювати одну дуже важливу річ. Християнство само в собі – це є щось, що дано Богом людині. Якщо ми поглянемо на всі світові релігії, ми побачимо, що в кожній світовій релігії був певний засновник, який приніс певну ідею, добру ідею, і згодом помер. І його учні передавали цю ідею з покоління в покоління. Деякі релігії розвиваються, деякі зникають. А як є із християнством? Християнство засноване самим Христом. Але різниця між іншими від інших релігій полягає в тому, що Ісус є Богочоловіком. Ісус є одночасно і Богом, і людиною. І Ісус, якого вбили і розп'яли, воскрес із мертвих. Власне, в сьогоднішньому Євангелії Ісус дуже говорить чітко. Його місія – дати життя вічне тим, яких ти дав йому, тобто ти, Отче. Бог дає нас Ісусові. Ісус хоче дати нам життя вічне. Життя вічне, яке полягає у постійному діалозі з Отцем, Сином і Святим Духом. Звичайно, що коли Христос вознісся на небо, Він обіцяв, що дасть дар Святого Духа. І, власне, ми зараз перебуваємо у цьому контексті між Вознесінням і зісланням Святого Духа. Власне, ми перебуваємо в тому періоді підготовки до тих зелених свят. Саме дар Святого Духа став для церкви безцінним даром, бо через дар Святого Духа церква змогла перейти через понад 2000 років історії, зберігаючи непорушно слова Христові. Якщо ми були уважні і слухали апостола, то ми чули, як апостол говорить, що після його смерті увійде дуже багато різноманітних людей, які будуть викривлювати закон Божий. Війде багато людей, які будуть намагатися звести з правильної дороги. І ви знаєте, протягом 2000 років у церкві виникала величезна кількість різноманітних єресей, сект, З'являлися і з'являються, і будуть з'являтися різноманітні провідники, які будуть відривати від тіла церкви частину людей. Ми це бачили, бачимо і будемо бачити, на жаль. Однак благодать Святого Духа і цілісність церкви, яку створив Господь, дає нам можливість тої певності, що ми перебуваємо у тому човні, який припливе до правильного берегу. Саме тому у Церкві Христовій вже від часів апостолів існують різноманітні служіння. Повноту усієї апостольської влади має, звичайно, єпископ. Священник є той, хто допомагає єпископу, а диякон – це є той найнижчий рівень священства, це той, хто служить біля престолу і допомагає священнику і єпископу. Однак, окрім цих трьох сакраментальних рівнів єдиного священства, існують також інші служіння. Служіння нижчих благословень, чтця, співця, піддиякона. І церква як живий організм існує завдяки, власне, також і цих служінь. Ми приходимо до храму і ми звикли, що є дяк, є той, хто провадить співом. І це служіння. Нам приємно бачити, коли священник оточений чи хлопцями, чи молодими чоловіками, які допомагають під час служіння. Є добре, коли є в церкві паламар, який подбає і тому подібне. Отже, наша спільнота – це є спільнота людей, які служать одне одному. Храм не є просто місцем, де ти прийшов раз в неділю і на цілий тиждень забув про нього. Храм не є просто місцем, де ти маєш свою особисту зустріч з Богом. Храм є місцем, де церква, як спільнота людей, зустрічається з Богом і самі собою. І це дуже добре відчувається тут в Америці, що це є спільнота, яка зустрічається. Тому що тут в Америці є цей звичай після служби Божої сходити вниз в той хол церковний і спілкуватися разом. Купувати ту їжу, говорити, ділитися одне з одним своїм життям. І в такий спосіб формується, власне, спільнота.
Сьогодні, в цю неділю, ми відзначаємо пам'ять отців Першого Вселенського собору. Соборів було насправді дуже багато, і вони були різні. Були локальні, але найважливішу роль відіграли саме Вселенські собори. Чому Вселенські? Тому що церква з різних частин світу делегувала своїх представників для того, щоб вирішувати ті чи інші питання. Перший Вселенський собор, який відбувся 325 року, вирішував <coughs> питання єресі, яка в той час повстала, яка заперечувала Божество Ісуса Христа. І завдяки цьому Першому Вселенському собору ми маємо дуже чітку догму про божественність Господа, про ту віру, яку церква несе уже протягом 2000 років. Благодать Святого Духа – це є тим даром, який допомагає церкві йти правильною дорогою. І хоча, звичайно, через 2000 років церква мала різноманітні випробовування, не раз дуже великі, ми би назвали такі по-людськи землетруси, але церква завжди проходила цей шлях, тому що церква – це є тіло самого Ісуса Христа. Тому сьогодні, молячись тут у храмі цю божественну літургію, стараємося спільно і разом творити нашу спільноту. Спільноту спільнот. Стараємося робити все, щоб ми такі різні, які, можливо, належимо до різних хвиль міграції, чи вже роджені тут, щоб все ж таки ми вміли бути не просто українцями, щоб ми вміли бути учнями Ісуса Христа. Щоб ми вміли бути не просто людьми, а бути тими, які наповнені благодаттю Святого Духа. Бути тими, хто знає Бога, хто шукає Його і хто вміє ділитися Богом з іншими. Амінь. Слава Ісусу Христу!